Людмила Луценко, вдова та мати-одиначка, будувала цей будинок у Макарові сама протягом чотирнадцяти років. Вона жила тут разом із молодшою дочкою, онуком та старенькою мамою. В лютому цього року жінка завершувала ремонт.
И я уже была рада, что все, я
Я вже раділа, що закінчила всі ремонти і будівництва, живи й радій. Все зробила для дітей, для онуків, для себе, для мами, бо мама в мене нічого не бачить, не ходить.
Людмила згадує, як вже за два дні після початку війни колона російських військових увійшла до Макарова. Донька з онуком встигли виїхати. вісімдесятидворічна мати тимчасово була у родичів, тож в окупації Людмила залишилася сама. До першого березня у Макарові не було ні світла, ні інтернету, ні зв'язку. Російські військові обходили будинки місцевих.
И мы не могли выехать, потому что было страшно не то, что выехать, было страшно выйти на улицу.
Ми не могли виїхати, бо було страшно навіть на те, щоб виїхати. Було страшно вийти на двір.
Они все время ходили вот по дороге.
Щойно виходила на вулицю, одразу відчувала, як наводиться приціл автомата.
Как только появлялся на улице, сразу прицел автомата.
У мене паркан такий, скажімо, дірявчатий. Вони відразу ж зводили на мене автомат, і поки вони йшли, я не могла навіть поворухнутися.
За десять днів Людмилі разом із сусідкою вдалося виїхати із Макарова. Коли Зе Ес У звільнили селище, Людмила повернулася. Але замість свого будинку побачила руїни, що обгоріли. За словами сусідів, російські військові в'їхали в її будинок на танку, а потім обстріляли його.
Это было очень больно. Это был, понимаете, это был дом, в котором уже было все.
Це було дуже боляче. Розумієте, це був будинок, де вже все було.
Там была вся моя жизнь, все мои вещи, все фотографии.
Там було все моє життя, всі мої речі, всі фотографії, все повністю.
Ну, все полностью.
Влітку жінка жила у своєму городі під навісом, але з наближенням зими це стало неможливо. І тепер Людмила живе то у родичів, то у сусідів. З житлом погодився допомогти благодійний проект «Нест». Вони оголосили збір коштів на будівництво тимчасового модульного будинку для Людмили, який планують встановити на її земельній ділянці. За даними проекту, внаслідок російського вторгнення вже понад сто тисяч сімей втратили своє житло.
We are um, working only with uh, those families who had their private home on their private territory whose house was destroyed.
Ми працюємо тільки з сім'ями, які мали приватний будинок, який був зруйнований. Українське законодавство недостатньо гнучке. Ці люди, швидше за все, будуть останні в черзі на фінансову допомогу для відновлення будинків.
The reason for that is that uh, this is a, we do not have, sadly, the capacity to work with people who have lost their apartment buildings, because those are budgets that are way out of um, exploitation.
У цих пересувних будинків дуже великий термін експлуатації – від десяти до двадцяти років. Ми приєднуємо їх до існуючих систем опалення, енерго та водопостачання.
So basically, uh,
За словами українських експертів, такі модульні будинки можуть стати тимчасовим рішенням для тих, хто повністю втратив дах над головою. І, можливо, через масштаби руйнувань жити в них доведеться не місяці, а роки.
В Ірпені будується велике модульне містечко на території одного із занедбаних санаторіїв, тобто буквально під соснами.
На территории одного из заброшенных санаториев, то есть буквально под сосной.
Кілька днів тому почали встановлювати модульні будиночки.
Несколько дней назад начали устанавливать модульные домики, контейнеры, которые приспособлены для жилья.
Фактично це контейнери, пристосовані для життя. Це, безумовно, тимчасовий захід, але він дуже допоможе людям, яким просто немає де зараз жити.
Это, безусловно, временная мера, но она очень поможет людям, которым просто негде сейчас жить.
Таке ж містечко є і в Бучі. Воно діє вже з літа, це польська допомога.
За даними управління Верховного комісара О О Н у справах біженців, в Україні приблизно сім мільйонів внутрішньо переміщених осіб, а близько восьми мільйонів українців переїхали у пошуках безпеки за кордон. Експерти вважають, що тривалість війни та створення прийнятних умов для життя в Україні після закінчення військових дій стануть вирішальними показниками того, який відсоток біженців повернеться назад. Водночас, за словами експертів, державні проекти щодо будівництва житла можуть відновити лише малу частину зруйнованого житлового фонду. Україні обговорюють можливість залучення міжнародних донорів.
Справа в тому, що держава зараз має пріоритетне завдання на відновлення інфраструктури, і бюджетні гроші йдуть здебільшого туди. Тому, безумовно, потрібна допомога союзників та партнерів, необхідні інвестиції саме у ремонт житла.
Людмила каже, що їхати з рідного Макарова не збирається. Вона мріє повернутися у мирне життя і згодом заново збудувати будинок, у якому буде комфортно її мамі, дітям та онукам. Марія Ульяновська, Ануш Аветисян, Голос Америки.